Добрий день, шановні підписники. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні у нас на огляді унікальний і бажаний для кожного колекціонера нумізмата набір. Набір «Щедрик. Колядка дзвонів». Так що влаштовуйтесь зручніше, і ми приступаємо. Набір ось в такому чудовому дерев'яному футлярі. Бачив, окремо такі футляри коштують по 2000 гривень. Ну, не знаю, чи варто за нього стільки платити, але, звичайно, набір шикарний. Відкриваємо і читаємо сертифікат, бо це інформація важлива. Набір з трьох срібних монет, пам'ятних монет, присвячений одному з національних музичних символів, всесвітньо відомій колядці «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича, світовий тріумф якого розпочався 100 років тому. Українська республіканська капела під проводом видатного диригента Олександра Кошиця як культурний представник України з 1919 до 1924 року дала понад 600 концертів у світових музичних центрах. Перлиною репертуару хору був «Щедрик», який 5 жовтня 22 року минулого століття прозвучав у найпрестижнішому залі Нью-Йорка Карнегі Холл. Згодом американський диригент українського походження Пітер Вільговський написав новий текст «Щедрика» та поклав мелодію на мову симфонічного оркестру. Так з'явилася колядка дзвонів «Carol of the Bells», що стала однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі, а її мелодика нагадує передзвін. Тобто, як ви можете зрозуміти з сертифіката, автором мелодії всесвітньо відомої «Щедрика» є український композитор Микола Леонтович. За сторіччю цієї мелодії і цьому композитору присвячен цей унікальний, шикарний набір срібних монет. Це три монети вагою 1 унція кожна, тобто 31,1 грама срібла в кожній монеті. Срібло 999 проби, тобто чисте срібло. Локально нанесена позолота і тамподрук.
Ось на першій монеті, да, монети, самі ви бачите, виготовлені у вигляді дзвоників, не круглі монети, а у вигляді дзвоників. На першій у нас абрис Києва, ось бачимо пам'ятник Богдану Хмельницькому на Михайлівській площі, церкви і будівлі Києва, позолота, лине мелодія, лине музика, позолочені дзвоники і прапор України. Не менш цікавий і аверс монети. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Надпис внизу, номінал, рік виробництва 2023. Але самим усі ми побачили цей набір тільки в 2024 році. І ось таке зображення. Янголи грають, сніг, сніжинки. Тріумф Щедрика. Це перша монета. Друга. Це виступ у Карнегі Холлі. Ви бачите, знову лине ця мелодія всесвітньо відома кожному і українцю, і кожному американцю. Внизу надпис: «Перше виконання Щедрика у Карнегі Холлі під орудою диригента Олександра Кошиця, 1922 рік». Хор, диригент, музика, знову позолота, нотний стан. Шикарний дизайн, шикарний набір. На аверсі зображені, різдвяні колядники. Теж локальна позолота, подивіться, роздивіться, будь ласка. Щодо цінової політики на даний набір. Да, давайте подивимося ще, розглянемо прискіпливо третю монету. Тут вже бачимо абриси Нью-Йорка, небоскреби, статуя Свободи, міст через Нью-Йорк. Знову лине мелодія, прапор Сполучених Штатів і на аверсі Ось таке зображення, надпис англійською мовою: «Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка». І надпис англійською «Тріумф, Тріумфант, Тріумфатор, Carol of the Bells». Щодо цінової політики на даний набір. З Національного банку цей набір вийшов по ціні біля 10 тисяч гривень, тобто там 9800 з копійками було, що в еквіваленті дорівнює 250 доларам орієнтовно. Але по такій ціні лише якісь або наближені люди <laughs> до розподілу цих монет, або якісь щасливчики змогли придбати його в інтернет-магазині. Я, на жаль, не є щасливчиком і, на жаль, не є володарем цього набору. Я його придбав для свого друга за комерційною ціною і вам показую його як монета для огляду. Не монета, а набір монет. Але рано чи пізно я теж заволодію цим набором, коли у мене буде на це можливість. Тому що на сьогодні ж ринкова ціна на такий набір сягає орієнтовно 19-20 тисяч гривень. Тобто біля 500 доларів Сполучених Штатів Америки. Набір шикарний, тираж його 5 тисяч. Він популярний і потрібен не тільки в Україні, а й за кордоном, в першу чергу у Сполучених Штатах. Саме тому дуже висока ціна. Виходить, що одна монета, якщо ми не беремо футляра, просто розкидаємо ці 20 тисяч на кожну монету, то виходить майже 6,5 тисяч за кожну монету з цього набору. Для порівняння вам скажу, що, наприклад, інші монети з серії там, з позолотою, яким вже кілька років, наймолодша, там, припустимо, 2021 року спадок, до цього копання картоплі, земля годувальниця, монети об'єднані стилістично в одну серію з локальною позолотою, то вони коштують 5-7 тисяч. Але Їм вже там, це монети 18-го, 17-го і 21-го року. А ця монета тільки но вийшла і одразу вже за ціною обігнала усі старі монети. Дуже дорога, дуже дорогий набір, як на мою думку. Але така на нього ціна. Рано чи пізно я зможу його теж собі заполучити, отримати в свою колекцію. Так же, як я <laughs> мрію і досі про монети Томос, 2 унції. Можна подумати, не така й велика ціна, наприклад, Томос 2 унції коштує там 10, 12, 13 тисяч гривень. І також Томос півкілограмовий, вагою 500 грамів. Я вам теж робив огляд, можете на каналі пошукати. Влітку цього року, 24-го був цей огляд. І про цю монету я теж мрію вже <laughs> півтора роки, але поки що придбати собі не можу. Якщо ви теж, будь ласка, насолоджуйтесь даним оглядом, даними чудовими монетами разом зі мною. Щодо перспектив на майбутнє, явно, що ціна вже такою і буде. Я намагався спіймати цей набір, довго шукав. Це ціла історія була з купівлею цього набору. Людина написала мені, я давав оголошення в одній з груп. Людина написала, що може запропонувати. Я погодився, він каже, я вже виставив на Віоліті. Скинув мені посилання, довелося оформити через Віоліті. На Віоліті там ціна була ще вище, ніж реальна ціна, за яку я у нього придбав. Потім я сплатив повну суму наперед і очікував, чи прийде мені монета, чи ні. Спочатку я був спокійний, а потім побачив, що у даного продавця рейтинг там не підтверджений, ще не великий рейтинг, він не верифікований, і почав, так би мовити, трохи боятись, що не отримаю цей набір. Але ж все-таки людина відправила, я отримав і тепер зможу з чистою совістю своєму другу його відправити. І вам показую. Так що, да, не така вже й легка доля нумізмата, що стосується особливо таких дорогих і крутих, красивих, унікальних монет.
Щодо перспектив на майбутнє, думаю, що ціна буде потрошку, потрошку рости і надалі. Монета буде осідати в Сполучених Штатах. Я думаю, що вже значна частина цих монет опинилась в Сполучених Штатах в якості ще з Нацбанку, в якості подарунків і так далі. Тому, да, перспектива у ціни на зріст. Але для того, щоб ціна зросла, вона вже достатньо висока, має пройти ще, я думаю, пару років. На сьогоднішній день ви, якщо у вас є вільні кошти, можете придбати цей набір, але не розраховуйте, що ви швиденько його перепродасте і заробите якусь копійку. Це інвестиція, як то кажуть, на часи, на кілька років. Але ось такий шикарний набір. Сподіваюсь, вам подобається цей контент. Ставте лайк, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цін, з приводу самих монет, з приводу політики реалізації Національним банком своєї продукції. Чи подобається вам даний огляд? І нагадую, що, будь ласка, наближайте нашу перемогу, донатьте на Збройні Сили України, завдяки яким я можу знімати цей огляд, а ви можете його дивитись. На цьому дякую, до нових зустрічей, до побачення.